Кільце амігурумі з бавовняної пряжі. Ми беремо ниточку, яка йде з моточка, беремо її в праву руку. Кінець ниті ми кладемо на руку та ниточкою, яка веде з моточку, ми навколо указівного пальця отак обмотуємо та робимо ось такий хрестик. Тепер цей хрестик зажимаємо великим пальцем та знімаємо петельку з указівного пальця. Тепер беремо гачок, вставляємо його всерединку кола та через нього витягуємо ось цю ниточку, яка веде к клубочку. Та захватуємо ниточку ось так та витягуємо її через петельку. Ось у нас вийшло таке коло. Тепер ми вводимо ще раз гачок в коло, захватуємо ниточку та виводимо її. Тепер через дві петельки протягуємо нить. Це в нас вийшов перший стовпчик в кільце амігурумі. Для того, щоб розпочати в'язати іграшку, таких потрібно зробити шість. Отже, вводимо ще раз гачок всередину, захватуємо ниточку, виводимо, захватуємо ниточку, яка веде к клубку, та протягуємо через ці дві петельки. Ось таким чином. Ось що в нас виходить вже другий стовпчик. Так в'яжемо шість стовпчиків. Третій, четвертий, п'ятий та шостий. Зв'язали шість стовпчиків. Ось тут у нас висить ниточка. Для того, щоб зробити кільце амігурумі, ми беремо петельки, захватимо двома пальчиками та тягнемо за цю ниточку. Та в нас вийшло ось таке кільце амігурумі.
З плюшевої пряжі я ніколи не роблю кільця амігурумі, тому що пряжа вона з ворсинками та легко при затягуванні кільця вона буде рватись або зовсім ви не зможете зробити це кільце. З плюшевої пряжі я завжди роблю дві повітряні петлі та з неї вже починаю в'язання. Беремо ниточку ось таким чином, щоб ось ця коротенька ниточка була справа. Тепер заводимо її за довгу ниточку, беремо, просуваємо нить довгу між маленьким пальчиком та сусіднім, зажимаємо великим пальцем та вказівним, зажимаємо ось цю петельку, вводимо сюди гачок, захватуємо ниточку, яка ось довга, та протягуємо через, через цю петельку та затягуємо. Ось така у нас вийшла петелька. Тепер захватуємо ниточку, протягуємо через цю петельку. Це вийшла у нас перша петля. Тепер робимо другу петлю, пров'язали дві петельки. Тепер в першу петельку вводимо гачок, захватуємо ниточку, ще раз захватуємо ниточку та проводимо через дві петлі. Це у нас виходить перший стовпчик в кільце амігурумі. Тепер в'яжемо другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий, п'ятий та шостий. Ось таке кільце амігурумі у нас вийшло. Без затягувань та без нервів.